Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 17 червня 2023 року. По всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він може програватись в когось, в когось ні, в когось частково. Так, карта дня для овнів. Ой, дивіться, який для овнів гарний день. Вдача вам буде посміхатися, всі справи будуть у вас вдалі, буде можливість налагодити питання із фінансами. Просто якісь нові можливості для вас будуть відкриватися. Тому обов'язково такою можливістю скористайтеся. На вас просто будуть от якісь такі гарні, сприятливі обставини для реалізації бажаного. В когось подарунок долі, в когось якась можливість, якісь ресурси, якийсь подарунок можливий, стабільність виникне в цей день, якісь події будуть такі траплятися для того, що все буде в майбутньому стабільно. Початок, можливо, в когось якогось нового проекту, просто в якому буде такий гарний успіх, якась нова можливість. От просто, можливо, просто будете в цей день сидіти і планувати майбутнє, якусь нову ідею будете сидіти, от намагатися думати, як втілити її в життя. Так що день для вас дуже гарний, дуже вдалий, обов'язково візьміть з нього по максимуму. Подивимося, що вам підкажуть феї. Феї вам говорять про дочку. Донечку, відповідь на цікавлящий вас вопрос, питання зв'язане з вашою донькою. Так, наступна карта для тельців. Паж кубків. Ну, дивіться, гарна карта, позитивна. Приємні такі гарні емоції, якісь гарні новини, новини стосовно вашої родини, ваших близьких. Карта говорить, що у вас буде якийсь новий шанс, якась можливість, не просто якась радісна звістка, а якісь дуже гарні, приємні новини, і які дадуть гарний результат в майбутньому. В когось буде запрошення на побачення, на якусь зустріч, можливо, якийсь невеличкий подарунок. Обов'язково скористайтесь таким запрошенням, такою можливістю, йдіть і не бійтеся. Головне, завжди перевіряйте інформацію і не вірте таким улесливим якихось похвалам і обіцянкам. Так, а наступна карта вам від фей.
І феї вам говорять, щоб ви пішли. Вийдіть із нездорового оточення. І перед вами відкриються нові двері і краще майбутнє. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає семірка жезлів, яка говорить, що на вашому шляху можуть трапитися якісь перепони, якісь проблеми, якісь невдачі, якісь конфліктні ситуації. Тут головне, будьте активні, наполегливі, вас обов'язково вдасться вирішити ваші проблеми. Ви з ними впораєтесь, незважаючи ні на що. Як би там важко вам не вийшло. Ви досягнете своєї мети. Феї вам говорять про емоційне зцілення. Коли гарні емоції, коли не все приймаєте близько до серця, не псуєте всім, що трапляється з вами, настрій свій, і тоді у вас все буде гарно і добре. Пам'ятайте про це. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає королева пентаклів. Велику кількість справ сьогодні будете робити, якась можливість, якась допомога, якась фінансова допомога буде на вас чекати. Зустріч може на вас чекати із якоюсь розважливою жінкою, якоюсь практичною жінкою. В когось дуже серйозна плідна буде робота, отримання в когось фінансової допомоги, якоїсь підтримки. Можливо, хтось буде аналізувати і планувати свій бюджет, в когось буде виконання домашніх справ, обов'язків, в когось заняття якимось рукоділлям, якимось хобі і так далі. От в кожного карта, вона принесе кожному своє, але візьміть із цього дня по максимуму. Карта дня для раків і послання вам від фей. Подорож. На вас чекає якась подорож найближчим часом, яка дуже сильно вплине на ваше життя в кращу сторону. Можливо, в цей день ви заплануєте якусь поїздку. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає четвірка жезлів, гарні приємні новини, якісь звістки, якесь обговорення важливих якихось подій, можливо, тих подій, які будуть святкуватися, можливо, вже саме свято, яке наступить, якісь питання стосовно родини, якихось сімейних питань будуть обговорюватися.
Феї вам говорять, щоб ви прощали старе і впускали в своє життя нове. Ви вже пройшли той етап в житті, в якому от негативний, можливо, етап якийсь. І тепер вам пора відкрити двері в нове життя, яке вже буде кращим. Просто ну, от, ні на кого не тримайте, ні образи, нічого. Прощайте оте все, що з вами траплялося, і йдіть в нове життя з гарними позитивними емоціями. Діви. Карта дня для дів. Туз жезлів. Дуже такий енергійний і насичений день на вас чекає. Якісь ідеї нові, якісь нові цілі, якісь нові починання, якась ініціатива розпочати щось нове. В когось початок нового проекту, в когось поява чогось просто нового, можливо, якась покупка для вас буде і так далі. Заняття чимось таким гарним, позитивним для вас, енергійним. Енергія просто буде вас дуже переповнювати, і ви захочете братися за будь-що. Хтось, можливо, змінить зачіску, хтось розпочне вдома ремонт, хтось запланує відпочинок в цей день. От така буде енергія вас переповнювати, гарні позитивні емоції чекатимуть. Карта послання від ангелів говорить про сина. Ваш син, він пізнає світ, знаходиться під захистом і присмотром. Терези. Карта дня для терезів. Для терезів випадає двійка мечів, якийсь вибір, який ви от не хочете його робити, ви його відкладаєте. Між чимось два якихось таких моменти у вас в житті є, і ніякі вони вас не влаштовують. Між двома варіантами ви вибираєте. І так як ніякий не влаштовує, ви на все намагаєтесь очі закрити, але так не потрібно робити, треба вирішувати ці проблеми, незважаючи ні на що і незважаючи на те, як там вам складно не було. Хтось, можливо, з вас не бачить правди. От всі вже її бачать, всі вже бачать те, що навколо вас відбувається, от ви не хочете бачити тої правди. Також хтось, можливо, дуже сильно через щось хвилюється. От якісь переживання внутрі вас, якісь вас дуже безпокоять по поводу якоїсь справи, дуже важливої для вас. Головне, просто трошечки заспокойтеся, і все у вас обов'язково налагодиться. Феї вам говорять про те, що все добре і все прекрасно. Не хвилюйтеся, все йде просто прекрасно. Все йде, як має бути. Тому не хвилюйтеся. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає трійка жезлів, ви можете сміливо йти дивитися в майбутнє. На вас воно чекає досить гарне і приємне. Карта, вона говорить про от бурхливе якесь зростання в вашому житті, успішний розвиток задуманого, якісь гарні перспективи, якісь, от, скажімо так, якусь міцну, стабільну позицію, яку ви тримаєте. В когось, можлива, ділова поїздка, хтось буде займатися якоюсь торгівлею і так далі. Хтось буде співпрацювати з кимось іншим. Ну, от якісь такі будуть події у вас виникати. Хтось буде облаштовуватися, можливо, на новому місці, на робочому місці, можливо, переїзд був і будете облаштовуватися в новому будинку, квартирі і так далі. Феї. Феї вам говорять, щоб ви прощалися старим і впускали все нове в своє життя. Тому що на вас чекає новий етап в житті і теж серйозні зміни. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає трійка кубків, гарні новини, гарні такі якісь моменти, які змінять ваше життя в кращу сторону. Можливо, в когось підвищення, в когось там просто радісні, от в когось, наприклад, дитина родилася, десь в когось внук родився, в когось якісь, в подруги якісь гарні зміни трапились в житті. Таке якесь святкування якоїсь гарної, приємної події в колі друзів, в колі дорогих вам людей. Феї вам посилають день народження. Скоріше за все, хтось буде святкувати день народження. І ви всі відповіді на нього отримаєте от в день народження на свої питання. Можливо, це день народження друзів, близьких, але от буде святкування дня народження. І там ви узнаєте відповіді. Рибки. Рибкам випадає п'ятірка жезлів. Тут відстоювання своєї точки зору, відстоювання своїх поглядів на життя. Можливо, скажімо таке, якесь зіткнення інтересів, якісь суперечки, конфлікти, провокації. Хтось, можливо, навмисне буде вас провокувати на якийсь конфлікт і так далі. Іноді краще стримати себе, коли це неможливо, то відстоюйте себе, але вмійте вчасно зупинитися. Феї вам говорять ісцілення, ісцілення і цілитель. Вам потрібна дуже позитивна, приємна енергія, яка вас буде оточувати і оту ситуацію, з якою ви зіткнулися. Не приймайте оті конфлікти, оте все близько до серця. Все обов'язково у вас налагодиться. Козироги.
Для козерогів випадає десятка мечів, якісь неприємні події, неприємний такий якийсь буде період, от такий напружений день, день, в якому можуть виникати конфлікти, якісь, скажімо так, зради, можливо, від якоїсь дорогої вам людини і так далі, від якої ви не очікували, можливо, від подруги і так далі. Можливо, от когось на роботі якісь такі будуть суперечливі події. От якісь такі події, яких просто остерігайтеся. Можливо, просто заздрісники будуть робити все, щоб вам напакостити. Займіться фізкультурою. Вам це буде дуже і дуже корисно. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає вісімка мечів. Ну, дивіться, вісімка мечів, вона вказує на ваші страхи, переживання, якими ви заганяєте самі в глухий кут. Ви дуже сильно себе недооцінюєте. І це, скоріш за все, трапляється із-за того, що вам не вистачає підтримки дорогих і близьких вам людей. Вам потрібно повірити в свої сили, в свої можливості, в те, чого ви можете дійсно досягнути. Тим паче, що ви можете досягнути багато чого. Ви дуже талановита людина і обов'язково впораєтеся з тими проблемами, які на вас накопилися. Головне, повірте в свої сили і нічого не бійтеся. Вам надана сила. І використовуйте її для вирішення всіх оцих проблем і тої певної ситуації, яка вас так сильно розчаровує, розстроює. Ви зможете обов'язково це зробити. Там я трошки перепутала місцями знаки, рибки вискочили трошки раніше в мене. Чомусь я так перепутала трошечки, тому пам'ятайте, що трошки я перепутала і не кажіть, що я там щось пропустила. Бажаю всім гарного, вдалого дня, позитивного дня, без проблем, невдач. Не ігноруйте головне повітряних тривог. Цього робити не потрібно, пам'ятаємо про це. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!